Доброго ранку! До вашої уваги ранкова йога для дітей дошкільного віку. Що ж таке йога? Йога-гімнастика, вона здатна зміцнити тіло і покращити когнітивні функції мозку. Приймаємо положення йога і налагоджуємо наше тіло на роботу. Виконуємо п'ять циклів вдох і видих. Допоможемо собі ручками, будемо виконувати вдох і видих, вдох і видих. І змінюємо напрямок наших ручок. Будемо також виконувати п'ять циклів вдох і видих. Вдихаємо повітря через носик і видихаємо. Саме статичні вправи сприяють розвитку концентрації уваги, витривалості та цілеспрямованості. Зараз привітаємо сонечко. Ранкове сонечко збагачує наш організм вітаміном Д. Виконуємо замочок. Для чого це, діти, ми будемо робити? А для того, щоб закрити наш організм, наше тіло від всяких хвороб. І ключик залишимо у себе в таємному місці. Зробили вдих і будемо розминати наші ніжки. Виконуємо колові оберти в колінному суглобі. В одну сторону і в іншу. Також виконуємо з іншою ніжкою. В одну сторону зробили оберти і обов'язково в іншу. Розслабляємо хребет погойдуванням. Зараз виконаємо вдох і поставимо ніжки рівненько, ручки на рівні тазу. Зробимо п'ять циклів вдох і видих. Зробили вдох і нахиляємося до наших ніжок.
Дихаємо рівномірно, не напружуємо своє тіло. Виконуємо вдох і лягаємо, достаємо наші носочки. З кожним разом намагаємося носиком достати наших колінць. При цьому коліна рівненькі, не згибаємо. Якщо дитина не може доторкнутися носиком до колін, а ручками охопити свої стопи, то можна ручки покласти на колінця. Зараз попрацюємо над виворотністю стоп наших. Розминаємо наші стопи і приймаємо положення кішки. Поза кішки потрібна нам для гнучкості хребта. Ця поза взагалі не має протипоказань, а користь її дуже велика. Виконуємо вдих і видих. Вдих, вигинаємо наш хребет і прогинаємо в іншу сторону, виконуємо видих. Саме ця асана зранку допомагає прокинутися діткам, збуджує розум і тіло. Трохи відпочинемо. Сядемо в позу дитина. Саме в цій позі дитина відпочиває. Виконуємо вдих і приймаємо позу кобри. Асана потребує особливої уваги. Вона укріплює м'язи рук, ніг, корпусу, розтягує груди та плечі, покращує осанку дітей. Повинні лягти на живіт, ручки біля грудей, виконуємо вдих, затримуємо трохи дихання і видихаємо, лягаємо на живіт у вихідне положення. Вдих і видих.
Так зробимо п'ять-шість разів. Обов'язково відпочинемо, приймаємо знайому нам асану дитина. Поза міст. Діти дуже полюбляють цю асану, тому що поза ця, вона нагадує діткам місточок. Ця асана зміцнює сідниці, суглоби, спинку, сприяє правильному надходженню крові по всьому нашому організму. Можна сказати, найкращий такий природний спосіб заспокоїти розум і зняти стрес і всі види депресії. Сідаємо в метелик, трохи розтягнемо наші м'язи. Асана метелик розтягує м'язи та збільшує діапазон руху стегон. Ми підготувалися, щоб зробити цікаву таку асану гірляндочка. Вона розтягує і розслаблює м'язи попереку, зміцнює тазові м'язи, стимулює прискорення обміну речовин. Сідаємо виворітно і нашими ліктями намагаємося давити на колінця, тим самим ми розтягуємо м'язи. Трохи ускладнимо нашу асану. Заведемо ручки, обіймемо наші ніжки. Виконуємо вдих і заводимо ручки за ніжки. Тим самим ставимо їх на рівні наших стоп. Але не забуваємо, що ми повинні дихати рівномірно. Лягаємо на живіт, виконуємо вдих і будемо переходити в асану лук. Кисті наші діють, як тятива лука. Вони тягнуть голову, тулуб і ноги вгору, так що дитина в цій асані, вона схожа на зігнутий лук. Така асана тонізує органи черевної порожнини. Тим самим у нас відбувається більш такий прилив крові, що благотворно впливає на роботу шлунку та кишечника. Трохи відпочинемо, виконуємо вдих і знову повертаємося в позу лука.
Зробили вдих і стаємо на карачки. Зараз ми будемо навчатися тримати рівновагу з діточками. Ця асана потребує великої уваги. Спочатку потренуємо наші ніжки. Будемо витягувати ніжки спочатку праву, потім ліву, праву і змінюємо на ліву. Отже, ми готові додати наші ручки. Але зробимо позу кішечки, щоб трохи розслабити наш хребет. Ліву ніжку назад, праву ручку вперед. Дихаємо рівномірно. Шия витягнута, спина паралельно підлозі, дихання рівне і спокійне. Також повторюємо з іншою ніжкою. Праву ніжку назад, ліву ручку вперед. І змінюємо положення. Дітям важко сконцентрувати свою увагу, але ми намагаємося. Трохи відпочинемо, ляжемо в асану дитина. Виконуємо вдих і будемо підніматися на наші ніжки. Стаємо рівнесенько, ніжки разом, колінця разом. Робимо вдих і видих, вдих і видих. Приймаємо позу дерево. Ця чарівна асана на баланс. Чудово розвиває координацію, а ще вчить дітей концентрації уваги. Ручки рівнесенькі, спинка рівнесенька. Живіт, живіт втягнули, сіднички підтягнули. Зробили вдих і видих і міняємо положення ніжки. Намагаємося триматися рівненько.
Вдих і видих. Зараз ми себе будемо відчувати справжніми воїнами. Це одна з найскладніших асан в йозі. Вона розвиває внутрішню силу та витривалість, акумулює життєву енергію. Згибаємо ліву ніжку, стопа розвернута в сторону колінця, ручки рівненькі і дивимося в сторону, де у нас зігнуте коліно. І робимо вдих і видих, і змінюємо положення. При цьому тримаємо рівновагу, спинка рівненька, голівка повернута в ту сторону, де у нас зігнуте колінце. Вдох і видих. Розслабляємо нашу спинку. І зараз будемо приймати цікаву асану собачка мордочкою вниз. Потихеньку, потихеньку йдемо вперед, прогибаємо нашу спинку, стаємо на носочки. Але згодом, коли ми вже будемо відчувати, що у нас м'язи наші розтягнені, ми будемо намагатися стати на п'яточки. Ця асана відноситься до класичної розтяжки, тому корисна для корисна дія поширюється на фізичну форму. І завдяки цьому у нас також відбувається розвиток розуму, підвищується дух і настрій дитини. Сідаємо в позу йога, розтягуємо наші ручки. Діти вже розслаблені, організм наповнив себе киснем. Виконуємо вдох і видихаємо. На цьому наше заняття закінчилось. Дякую за увагу, гарного настрою і чудового дня!